І з'явилося ще одне відео з бухти Севастополя, яку атакували безпілотники. На кадрах видно, що з моря злітають ракети, а поряд здіймається дим.
Хуй. Что-то взорвалось. Что-то ебануло.
Ну, але за версією окупаційної влади, підводний безпілотник намагався атакувати кримське узбережжя. Його нібито знищення потрапило на це відео, яке ми щойно вам показали. Ну і неспокійно в Севастополі було й вночі. У мережі з'явилося відео чергової нічної стрілянини. Місцеві кажуть, стрілки влаштували розбірки прямо на вулиці, де саме у той момент було людно. Побачимо.
А, вот сейчас машину дал. Ой, чужой тип из машины достал. Ебанут! Один в машину стреляет, другой из машины.